Маленьке кошеня на ім'я Смужка прокинулося на теплому сонячному промені, що ковзав крізь шпарину у дверях хлівця. Сьогодні був важливий день, перша мандрівка фермою. Воно ступило на подвір'я і одразу почуло гучний голос. «Кукуріку!» – крикнув півень Рябко, змахуючи своїм яскравим гребінцем. Смужка підстрибнула від несподіванки. «Вибач, я не хотів тебе злякати, – сказав півень. «Просто це мій обов'язок будити всіх». Кошеня зітхнуло з полегшенням і пішло далі, коли раптом почуло важке дихання. Поряд стояв великий бик на ім'я Бур. Його темні очі дивилися уважно, а міцні копита ритмічно тупцювали. «Ти така крихітна, – мовив Бур. «У світі багато великих речей, але не бійся, розмір не визначає силу серця». Смужка задумалася над його словами, але тут їй назустріч вибіг пес Барсик, який радісно махав хвостом. «Ти новенька тут?» – запитав Барсик. «Давай я покажу тобі найкращі місця для пригод». І кошеня провело день, бігаючи між стогами сіна, граючи на зелених луках та насолоджуючись ароматом свіжого повітря. Коли сонце почало схилятися до заходу, Смужка зрозуміла, ця ферма тепер її домівка, а її нові друзі найкращі компаньйони у великій і цікавій подорожі життям.